Встановлення додаткових блокпостів та обмеження руху транспорту через регулярні обстріли на Львівщині вводять нові заходи безпеки. Таке рішення ухвалила Рада оборони області.
Першочергове завдання, яке стоїть перед Службою безпеки України, спільно з цими заходами, спільно з правоохоронними органами проводити ці заходи для того, аби не допустити вчинення різного роду провокацій, не допустити дестабілізацію суспільно-політичної ситуації і не допустити проникнення диверсійно-розвідувальних груп.
Окрім того, на деяких ділянках обмежать рух вантажного та великогабаритного транспорту під час повітряної тривоги. Це роблять для того, щоб мобільним групам П П О було легше виявляти шахеди.
Це зумовлено перш за все, щоб наші оборонці неба могли ефективно виявляти шахеди. Як ми всі знаємо, вони мають характерний звук, і в той момент для наших захисників потрібна максимально, максимальна тишина, щоб їхня ефективність, як наслідок наша безпека, була на суттєво кращому рівні.
Тривалість комендантської години залишається без змін з опівночі до п'ятої ранку. Проте, ймовірно, взимку час можуть змінити.